За вашими проханнями я протестував багатокористувацький режим крутезного екшена на Дикому Заході Red Dead Redemption 2 від легендарних Rockstar Games в хмарному сервісі Boosteroid. Він має назву Red Dead Online, якщо хто не в курсі. Я побігав по відкритому світі і пограв в битви на маленьких картах. І зараз я вам розповім, на яких налаштуваннях графіки можна отримати максимально якісну картинку та найкращу продуктивність, чи є input lag, чи його немає. Також розповім деякі технічні нюанси, розуміючи, які у вас не буде виникати додаткових питань. Почнемо тестування з мого домашнього ПК і, виходячи з того, що побачимо там, будемо розуміти, що очікувати від гри на віддаленій машині. Протестуємо, як завжди, у фірмовому застосунку Boosteroid, в браузері та на мобільному телефоні. Я вас всіх вітаю! Ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо хочете знати більше про ігри. Також ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб наш з вами канал розвивався і приносив користі більшій кількості людей. Також не забувайте про наших воїнів, які боронять нашу країну і вдень, і вночі. Посилання на благодійні фонди я залишу під відео. Навіть ваші 5 гривень наближають нашу перемогу. Увага! Попереджаю всіх заздалегідь і буду попереджати надалі, аби потім не було претензій. Я не несу відповідальність за якість вашого інтернет-з'єднання. Купуючи підписку і гру, ви повинні усвідомлювати, що сервіс може у вас працювати набагато гірше, ігровий досвід може суттєво відрізнятися від того, що ви бачите в моїх тестах. Бо я не знаю, на якій відстані ви знаходитесь від серверів, яка якість каналу вашого інтернет-провайдера, в який час добу ви намагаєтесь грати чи в який день тижня, на якому залізі ви намагаєтесь грати і чи відповідає воно мінімальним системним вимогам сервісу. Також я не можу знати, які у вас роутери, завантаженість вашої внутрішньої мережі. Дуже, дуже багато параметрів впливає на якісний experience, тому не потрібно кидатись в мене лайном в коментарях. Я лише демонструю свій ігровий досвід на своїй власній машині, на своєму інтернет-з'єднанні. Дякую за розуміння. Поїхали. Що стосовно сьогоднішнього відоса, я зробив величезну кількість тестів, використовуючи різноманітні графічні налаштування на різних роздільних здатностях, використовуючи і не використовуючи методи апскейлінгу, такі як DLSS чи FSR. Всі ці тестування зайняли просто величезну кількість часу, і дивитися кожний тест вам буде, я впевнений, не цікаво, бо це одноманітна хрінь, де я бігаю туди-сюди відкритим світом, проводжу багатокористувацькі матчі, тому я не буду це все вам демонструвати. А краще я вам максимально коротко розповім, якого результату мені вдалося досягнути. Я вам покажу лише окремі елементи тесту, які вважаю за важливими для розуміння, що відбувається з цим проєктом. А на фоні краще нехай буде приємний ігровий процес. Почнемо тестування з мого ПК, на якому я одразу виставив максимальні налаштування графону і роздільної здатності, які тільки можливо, не використовуючи FSR.
Бо DLSS на моїй відеокарті не підтримується. Кому цікаво, на якій машині я проводжу тестування, системні характеристики мого ПК будуть в дописі до цього відео. І отримав я доволі таки сумний результат, бо на деяких ділянках ігрового всесвіту фреймрейт знижувався нижче 60 кадрів на секунду. Це відбувалося в місцях наближення до води. Тобто налаштування, яке робить воду більш реалістичною, забирало дуже багато системних ресурсів. Якщо вмикати FSR, використовуючи пресети, які пропонують розробники, то не те, що суттєво нічого не змінювалося, а можна сказати, що взагалі підвищення продуктивності не відбувалося, причому якість картинки ставала набагато гірше. Знижуючи роздільну здатність на більш низьку, також суттєвої продуктивності не додавалося. Тільки зменшивши графічне налаштування до середніх, фреймрейт суттєво підвищився, а от подальше зниження ніяких результатів не давало. Навіть якщо поставити роздільну здатність 720p та зменшити рендер наполовину, навіть з такою огидною картинкою кількість кадрів була такою самою, як і на 100% рендері в роздільній здатності 1440p. І все одразу стало зрозумілим, що гра потребує дуже багато процесорної потужності, тобто на процесор, на відміну від одиночної кампанії, покладено ще один дуже важливий елемент гри – це розрахунок координат гравців на карті і спілкування з цього приводу з серверами гри. Якщо в однокористувацькій грі процесор мав більше ресурсів для розрахунку кадрів, то тепер цей ресурс суттєво зменшився. На середніх налаштуваннях графіки я би не рекомендував вам грати, бо якість текстур дуже погана. А ця гра вона про красу тутешнього світу, про його дослідження, і грати, дивлячись на пластикові дерева і на каміння, яке являє собою місиво з текстур, не дуже приємно. Тому я залишив текстури на ультра, пожертвувавши продуктивністю, а інші налаштування поставив на позначку медіум. Запустивши в гру в хмарному сервісі Boosteroid, використовуючи застосунок, я побачив таку саму картинку. Тобто, пересмикуючи графічні налаштування, майже не вдавалося додати продуктивності, і на деяких локаціях фреймрейт зменшувався до 40 кадрів на секунду. Таку саму картину я побачив і в браузері Chrome, і на мобільному телефоні. Тобто видатних якихось результатів ні браузер, ні мобільний телефон не надав. Граючи на налаштуваннях, яких запропонувала сама гра в автоматичному режимі, для заліза, яке ми з вами використовуємо, input lag майже не відчувається і грати можна. Але за рахунок того, що потік сервера йде в 60 FPS, а віддалена машина видає лише 45-50 кадрів в середньому показнику, є деяка в'язкість керування, хоча при такому не дуже квапливому геймплеї з цим можна миритися, особливо якщо ви не дуже вибагливий геймер і можете спокійно грати в 30 кадрів на секунду. Це можна робити, якщо використовувати геймпад, він більш плавно скролить картинку і геймплей не виглядає таким смиканим. Використовуючи середні налаштування графіки та якість текстур Ultra, фреймрейт збільшився, але не дуже суттєво. Отримати допомогу від DLSS також не вдається. Він реально не додає фреймрейту взагалі, а тільки знижує якість зображення до нестерпного. Це відбувається на будь-якій роздільній здатності. Дослідним шляхом я виявив, що роздільні здатності Full HD, на середніх налаштуваннях графіки виставивши текстури на просто високий показник, вимкнувши DLSS та FSR, ми маємо найкращу якість зображення і найбільшу продуктивність, яку тільки можливо досягнути. І пересмикування будь-яких налаштувань графіки чи роздільної здатності взагалі ніякого впливу на збільшення частоти кадрів не дає. Так от, на таких налаштуваннях ми маємо повну відсутність input лагу, дуже приємний і плавний геймплей без мікрофрізів і статорів, цілитися можна навіть в піксель, персонаж відгукується на мої команди миттєво. І у відкритому світі, в залежності від кількості гравців на сервері, так, саме так це працює, як і в GTA 5, хто не знав, маємо 50-55 кадрів на секунду при заповненому сервері. І трохи більше 50-63 кадри на секунду, якщо на сервері не дуже багато гравців. Граючи в битви на маленьких картах, також не виникає ніяких проблем. Якщо гравців не дуже багато і лобі не заповнено повністю, чи в режимі, в якому ви граєте, передбачається невелика кількість гравців, в залежності від локації ви отримаєте навіть більш ніж 60 кадрів на секунду. Якщо гравців все ж багато, то фреймрейт знизиться до показника відкритого світу 50-55 кадрів на секунду. Статори та фрізи також відсутні, попадання від постріла фіксуються коректно, навіть з великої відстані можна вбивати гравців з команди опонентів. Якщо використовувати геймпад в багатокористувацьких битвах на маленьких картах, то ви отримаєте auto-aim, який вам дуже суттєво допомагатиме прицілюватися, бо Rockstar в шутери не дуже вміє, і шутерні механіки, що в GTA, що в RDR 2 дуже сокирні, і після гри в Call of Duty взагалі нікого вбивати майже не вдається. Тільки місяці тренувань допоможуть вам всіх нахиляти. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, якщо ви бажаєте пограти в хмарному сервісі Boosteroid в багатокористувацький режим Red Dead Redemption 2, то вам це вдасться зробити з легкістю, використовуючи налаштування графіки, про які я щойно говорив. Але ви майже 100% не отримаєте 60 кадрів на секунду. Якщо вас це не бентежить, то бігом в магазин EGS, Steam чи Rockstar за грою, купуєте підписку на сервіс, використовуючи моє посилання в дописі під відео, і насолоджуєтесь чудовим диким заходом. Також, якщо у вас виникають додаткові питання щодо сервісу, чи ви просто хочете поспілкуватися з глядачами канала, такими самими геймерами, як і ви, то можете додаватись до нашого сервера в Дискорді. У нас там говорять про все, що тільки можливо, там весело, а іноді навіть і корисно. Ну якщо ви не можете собі дозволити бачити картинку, яка менше ніж 60 кадрів на секунду, то бігом в магазин електроніки і купуєте собі ПК десь приблизно за 1000-1500 мертвих американських президентів, і буде вам 60 кадрів на секунду. Ось такий короткий відос, маю надію, що він вам сподобався. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте наших воїнів своїми донатами. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Переможемо!